Сполучені Штати готуються до великої війни. Міністр війни Піт Геґсет бачить це так.
This is a nineteen thirty-nine moment.
Зараз момент подібний до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року.
Enemies gather, threats grow, you feel it, I feel it.
Вороги гуртуються, загрози зростають. Ви це відчуваєте.
If we are going to prevent and avoid war, what we all want, we must prepare now.
Я це відчуваю. Якщо ми хочемо запобігти війні, чого ми всі прагнемо, ми повинні готуватися вже зараз. Наші супротивники не сидять, склавши руки.
Our adversaries are not sitting idly by, they're moving fast.
Вони діють швидко. Чому Пентагон заговорив про війну? Це просто лякалка чи результат серйозного аналізу? У нас немає доступу до секретних документів американської розвідки, але у нас є не менш вагомий інструмент – історія. Ми пропонуємо провести паралелі з подіями, що минули, щоб ви могли спробувати скласти власний прогноз. Отже, у цьому випуску WAS ми поговоримо про ознаки, що передвіщають велику війну. Розберемо роль пропаганди і ура-патріотизму, згадаємо про те, як справджується ідея давньогрецького історика, як персональні амбіції провокують бойові дії та як рух армій до кордонів зумовлює катастрофу. Перша ознака – наявність двох країн чи коаліцій, що конкурують, приблизно рівних за економічною та військовою силою, але різних за статусом. У п'ятому столітті до нашої ери афінський історик і воєначальник Фукідід зазначив, що Пелопонеська війна між Афінами та Спартою стала неминучою через страх Спарти перед зростанням могутності Афін. На основі цієї ідеї у двадцять першому столітті американський аналітик Грем Елісон сформулював поняття «пастка Фукідіда». Згідно з ним, ситуація неминуче наближається до війни тоді, коли держава, що швидко посилюється, загрожує потіснити чинного гегемона – регіонального чи глобального. За підрахунками Елісона, у період від кінця п'ятнадцятого до кінця двадцятого століття з шістнадцяти випадків, коли зростаюча держава кидала виклик домінуючій, дванадцять завершилися війною. Показовим прикладом є Франко-Прусська війна. Зміцнення сили та впливу Прусії неминуче провокувало її зіткнення з Францією, тодішнім європейським гегемоном. В цю концепцію вкладаються і війни коаліцій. Коли країни без війни починають об'єднуватися в блоки, це пряме свідчення того, що вони не відчувають себе в безпеці і шукають союзників на випадок конфлікту. Іноді воєнні союзи формуються вже під час бойових дій. Першою масштабною війною коаліцій стала війна за іспанську спадщину, протистояння Франції та Священної Римської імперії за іспанський престол. Поступово навколо кожної із цих держав формувались великі блоки країн, зацікавлених в недопущенні зростання сили опонентів.
В середині дев'ятнадцятого століття прагнення Російської імперії встановити контроль над протоками Босфор і Дарданели та збільшити вплив на Балканах і Близькому Сході викликали жорстку реакцію Османської імперії. Розпочалась чергова російсько-турецька війна. Після низки поразок турецьких військ стало зрозуміло, що Росія може добитися своїх цілей, і наприкінці тисяча вісімсот п'ятдесят третього року на боці Туреччини виступили Велика Британія та Франція. Наслідком стала кровопролитна Кримська війна. Перша світова розпочалася через те, що Німеччина та її союзники кинули виклик тодішнім світовим гегемонам Великій Британії та Франції, а Російська імперія – своєму головному супротивнику у Східній Європі – Австро-Угорщині. Оскільки всі ці країни були пов'язані між собою союзами, конфлікт спровокував вступ партнерів у бій. У другій половині двадцятого століття чимало тривалих локальних війн стали наслідком занепокоєння С Р С Р або США щодо зміни балансу сил в регіоні на користь супротивника. Регіональна Корейська війна швидко переросла в модель світової війни, коли Південну Корею підтримала коаліція ООН на чолі зі США, а комуністичну ка ен де ер – Москва і Пекін. Детальний розбір цієї війни, що змінила світ, дивіться у нашому відео. Посилання в описі. За схожим сценарієм розвивався збройний конфлікт у В'єтнамі. Лише наявності двох конкуруючих країн чи коаліцій для виникнення війни між ними недостатньо. Потрібно, щоб протиріччя ставали такими, які можуть бути вирішені лише шляхом війни. На початку двадцятого століття Антанта та Троїстий Союз майже сім років уживалися між собою. Проте зростання імперських амбіцій Німеччини в її прагненні здобути нові колонії, джерела сировини та ринки спровокувало гонку озброєнь і зробило антагонізм між Німеччиною та Британією і Францією нерозв'язним. Тим часом в Східній Європі постійно загострювалося протистояння за вплив на Балканах між Росією та Австро-Угорщиною. Так Балкани стали пороховим погребом Європи. Атмосфера настільки розжарилася, що достатньо було маленької іскри, аби спалахнула велика війна. Щоб війна почалася, необхідно, аби при владі перебували політики, які її бажають, а не шукають компромісу. Зазвичай такої людини достатньо з одного боку, але якщо ми бачимо їх в обох країнах, то це вже вибухова суміш. У тисяча вісімсот сімдесятому році французький імператор Наполеон третій прагнув здолати Пруссію, в якій вбачав загрозу домінуванню Франції у Європі. Його підтримувало чимало французів, тому імператор свідомо провокував війну. З іншого боку, пруський канцлер Отто фон Бісмарк теж жадав показати Франції, як одним ударом розрубається клубок протиріч. Маємо результат – Франко-Пруська війна, яка змінила Західну Європу кінця дев'ятнадцятого століття.
Наприкінці тисяча дев'ятсот тридцятих років Адольф Гітлер наполегливо прагнув маленької переможної війни, щоб показати силу створеного ним Третього райху. Проте через травму Першої світової європейці усіляко уникали нового конфлікту і потурали Гітлеру в його вимогах. Фюрер не відчував повного задоволення від своїх безкровних територіальних надбань тридцять сьомого — тридцять дев'ятого років, навіть трохи засмутився, коли судетська криза закінчилася мирною угодою. В середині тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого Гітлер пішов на воєнну конфронтацію з Польщею. Він висував Варшаві неможливі вимоги. Польське керівництво відкидало його ультиматуми, що лише заохочувало Гітлера до агресії. Показово, що більшість у нацистських правлячих колах були проти війни, тому фюреру довелося піти всупереч соратникам. Майже всі партії війни перед вторгненням обіцяють своєму народу швидку перемогу з мінімальними втратами і багаті трофеї. Іноді це спрацьовує, як, наприклад, під час так званого весняного наступу Комуністичної Демократичної Республіки В'єтнам проти Південного В'єтнаму. Всього за два місяці бліцкриг призвів до впевненої перемоги нападників. А ось президент Іраку Саддам Хусейн не мав тверезої оцінки власних сил і зневажав супротивника. Хусейн думав, що вторгнення в Кувейт зійде йому з рук, вперто ігнорував зовнішньополітичні сигнали та навіть зосередження на своїх кордонах військ антиіракської коаліції. Результат – війська Хусейна були розгромлені, а Кувейт звільнено. Вагомою причиною того, що напружене протистояння НАТО та Варшавського блоку в другій половині ХХ століття так і залишилося холодною війною і не переросло в гарячу, була відсутність впливових партій війни у керівництві США та ес ер ес ер. Усі боялися, що будь-який конфлікт між Америкою та Радянським Союзом відразу стане ядерним і перетвориться на глобальну катастрофу. Наприклад, під час Карибської кризи ні президент США Джон Кеннеді, ні радянський лідер Нікіта Хрущов не прагнули прямої війни і знайшли компроміс. Населення завжди можна залучити до війни. Це просто. Все, що вам потрібно зробити, це сказати їм, що на них нападають, і засудити пацифістів за відсутність патріотизму та нараження країни на небезпеку. Це працює однаково у будь-якій країні. Так казав німецький райхсмаршал Герман Герінг американському психологу під час Нюрнберзького процесу. Цей пропагандистський рецепт працював у всі часи. Напередодні Першої світової пресу по всій Європі заповнили повідомлення про загрозу з боку інших країн, патріотичні гасла, заклики до оборони батьківщини і зневажливі згадки про опонентів. Німецькі газети наповнились антианглійськими лозунгами, французькі і англійські – антинімецькими. Австрійська преса закликала покарати знахабнілих сербів, а російська – цих братів сербів захистити. Наслідком став нечуваний патріотичний підйом у кожній з країн.
Коли війна спалахнула, в Парижі, Лондоні, Санкт-Петербурзі, Берліні та Відні пройшли щирі народні маніфестації на її підтримку. Тоді ніхто не думав, що війна триватиме довго, всі сподівалися, що вона максимум до Різдва. За кілька місяців перед Другою світовою нацистська преса перейшла на жорстку антипольську та антианглійську риторику, стверджувала, що саме поляки не дозволяють Німеччині вирватися з лещат оточення. До пропагандистського арсеналу додамо також посилення контролю за пресою, обмеження для журналістів. Наприклад, з майже п'яти тисяч газет німецькі нацисти протягом тридцятих років заборонили чотири тисячі. Але буває, коли напередодні війни преса ніяк не готує населення до її початку. Це пояснюється намаганнями приховати переміщення військ в першу чергу від майбутнього противника. Наприклад, перед нападом на С Р С Р нацистські газети зберігали тишу, і для багатьох німців атака на нещодавнього союзника виявилася несподіваною. Проте пропаганда відразу почала обробляти громадськість, називаючи війну хрестовим походом Гітлера проти більшовизму. Населення війну підтримало. WAS не вдаватиметься до пропагандистських трюків, наша команда щира перед вами. Для просування нашого контенту потрібні ваші лайки, а ще підписка на канал, якщо ви дивитеся без підписки. Будемо дуже вдячні за фінансову підтримку за реквізитами в описі. Беріть приклад з людей, чиї імена ми урочисто оголошуємо. Ілля Маєр, Андрій Скоропад, Олексій Руденко, Остап Гончар, Катерина Плєхова, Влодко Гуменюк, Сергій, Дмитро Каширін, Олександр Почкун, Максим Шпак, Дмитро Іщенко, Маргарита Кремнєва, Віктор Дорогій, Володимир Скомаровський, Єлизавета Глотова, Денис Соболь, Олег Самурай, Артем. Загальна мобілізація є достеменною ознакою того, що уряд країни готовий застосувати збройну силу. Зазвичай, коли масова мобілізація проголошена, війна вже неминуча, і, як правило, до неї залишилися лічені дні. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році вперше в історії людства кілька великих держав за короткий термін одночасно привели до бойової готовності мільйони солдатів. За кілька тижнів Європа перетворилася на озброєний табір. Панував принцип: якщо противник оголошує мобілізацію, ми теж. Це викликало ланцюгову реакцію. Австро-Угорщина почала першою, далі були Росія, Німеччина та Франція. В перші місяці війни в Європі мобілізували понад двадцять мільйонів солдатів. Саме через це бойові дії і набули такого масштабу. Як наслідок, економіка, промисловість і суспільство всіх країн були підпорядковані військовим потребам. Тоді ж виникло поняття війни народів.
Напередодні Другої світової загальна мобілізація в Німеччині була проголошена двадцять шостого серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Поляки на цей момент вже проводили таємну мобілізацію, яку зупинили тридцятого серпня, щоб не провокувати німців, але ввечері тридцять першого серпня почали призов відкрито. Війна розпочалась вже наступного дня. А другого і третього вересня загальні збори запровадили Франція і Велика Британія, які оголосили війну Німеччині. Концентрація великих сил біля кордонів потенційного противника є беззаперечним підготовчим етапом перед масштабною агресією. На початку тисяча вісімсот сімдесят сьомого року Російська імперія почала готуватися до війни з Османською імперією. Проте остаточного рішення цар Олександр Другий ще не ухвалив. У березні-квітні російські війська концентрувалися в Бесарабії та на Дунаї під приводом захисту православних від османів. Паралельно тривали перемовини, втім, чим більше військ росіяни концентрували, тим менш поступливими ставали їхні дипломати і тим агресивнішою російська преса. Зрештою, цар визнав, що зворотного шляху немає, і оголосив війну Османській імперії. На початку двадцятого століття загострилися стосунки Росії і Японії через суперечності за контроль над Маньчжурією та вплив у Кореї. Восени тисяча дев'ятсот третього року обидві сторони почали концентрувати війська і флот на Далекому Сході, при цьому вели переговори. Врешті-решт, у лютому тисяча дев'ятсот четвертого року Японія без офіційного оголошення війни напала на Порт-Артур. Так розпочалась російсько-японська війна. Додамо також інші ознаки. Це зміна торговельних потоків і переорієнтація ринків, як, наприклад, будівництво газотранспортної системи в обхід України напередодні повномасштабного вторгнення. Варто згадати про організацію масових занять з цивільної оборони, як у тисяча дев'ятсот тридцятих роках у Великій Британії, а ще провокації на кордонах, як перед Другою світовою чи перед радянсько-фінською війнами. А тепер цікавимося вашою думкою, наскільки теперішня ситуація сповнена ознак наближення великої війни, ще більшої, ніж російсько-українська.